І всім привіт! Сьогодні я би хотів розпочати виживання на версії 1.7.10 Майнкрафта з модами. Ось як ви можете побачити, тут є 69 модів. Моди Industrial, Applied Energistics, далі Extra Base, дуже багато модів. Дуже багато модів. І будемо починати виживати в цьому. Давайте создамо мир сразу. Использование читов включимо. Бо сундучок також включимо. Использование читов для того, щоб у нас є міні-карта, і на цій міні-карті можна телепортуватися на точки. Ось чисто для того. Щоб не подумав там, що я якийсь читер або що. <laughs> Так. Супер. Супер, нас заспавнило супер, тому що в пустині я би построїв базу. Це буде прям супер. Так, забираємо це все. Встановив я текстур пак, як ви бачите, такий. Ну, мені подобається. Напишіть, якщо що вам як текстур пак. Чи подобається, чи не подобається. І розпочнемо ми, давайте зробимо собі інструменти. І які в мене зразу плани насчет того, щоб, ну, що далі робити. Для початку мені потрібно скрафтити кар'єр буде. Ось він. Ось цей кар'єр. З Buildcraft. Вроді Build, да, Buildcraft. Ось цей кар'єр. Потім мені потрібно буде скрафтити. Що мені потрібно буде? На цей кар'єр мені потрібно буде енергію, так що це будуть мотори і так далі. І найголовніше, що мені для кар'єри тепер потрібно буде, це шахта, щоб добути алмази. Но для початку я дуже довго їх буду добувати ці алмази, тому я буду залишати їх. І для початку я скрафчу кірку на удачу 3. Вот, тут вроді в мене є ось такий столик. Так, супер. Ось він у мене є. І тут можна зачарувати прямо удачу 3. Ой, я вже бачу нефть. Супер. І давайте розпочнемо з того, що я сразу хочу піти в шахту. Сразу. Добуду тут, я не знаю, їжі. Небагато, щоб мені вихватило там, допустим, в шахті. І давайте сразу зробимо собі інструменти. Так, копаємо камінь.
Кстати, дуже-дуже-дуже тепер стара версія получається. Ця 1.7.10, але мені подобається. Все ж таки таке старе виживання. На старій добрій версії Industrial. Ось. Так. Є. І так. Так, давайте продовжимо. Так, все сюди, все сюди, все сюди, все сюди. І робимо ось так ось. І ще топорик. І ще печку. Так, все зробимо. Так, 1, 2, 3, 4. Я так звик. Давайте поставимо сразу. Ні, не будемо ставити її, тому що не маємо угля. Йдемо сразу м'яско добудемо. Так. Супер ріжеться, супер прям новим мечом. Ще острий, так сказати. Так, о, супер. Бекончик пішов. Бекончик є. Так. Цю ще. І так. І ще тут пару. Заріжем! Заріжем свинку. Заріжем свинку. Так, эту. Давайте одну курицю для пера, тому що там мені кажеться, що перо нам потрібно десь буде. Свинку. І знаєте що? Щоб ми не ходили, не шукали потім іще це. Давайте зрубаємо сразу гевеї. Щоб потім не шукали. Так, тысячу извинений нужно было отойти. Тысяча извинений.
Тысяча извинений, я ради бога, я извиняюсь.
Что это? Дети коров идут в баню.
Так, продовжимо. Давайте зрубаємо ще цю гевею. Це заріжемо. Зрубаємо. Мені хватить буквально пару саженців. Супер. 4 є. Лава.
І знаєте, що добре? Болото, пісок. Слухайте, це взагалі біом, о, дивіться ще. Тут гори неподалік. А гори добре нам для того, щоб було ось це апатит. Для апатита, для форестрі. Це взагалі супер. Це супер. А болото, виходить, нам потрібна буде слизь для доменної печі, вроді, чи як. Ну, щось типу того. Наскільки я пам'ятаю. Так, давайте ще це зробимо. Рубаємо, рубаємо. Як ви бачите, трикапітейтор тут встановлений на срубку цих дерев. І, мабуть, ми вже підемо в шахту. Просто тупо почнемо копатися вниз. І все. І давайте поставимо точку просто тут, щоб потім телепортуватися. Давайте поставимо просто болото, так. Болото. І зелену точечку ось таку. Так, супер. Хоча ми її все одно виключимо, але. Так. Тут. І, кстати, тут ще стоїть ось такий мод у мене. Получається, зажимаєте кнопку одну, і якщо у вас є руда, то есть жила руди, і вона копається сразу. Ось, допустим, ось, бачите, мідна руда. Я зажимаю цю кнопочку, копаю. Ні, щось не пішло. Ага, не пішло, тому що їди немає. Коротше, цей мод робить так, що якщо ти маєш їду, якщо ти маєш кірку нормальну, типа, і воно тратить за удар, типа, скільки тут руди, стільки і прочності сніметься. І так же само це з їдою. Тобто, якщо ви маєте їду, вона тратиться досить швидше. Таке, якби ви скопали, допустим, ці всі руди. Да? І тобто, якщо ну, ви бачили, якщо немає у вас цей їжі, то просто не буде копати. Перестане. Дуже-дуже корисний мод. <clears throat> Ну, я для себе винайшов, тому що це дуже-дуже велика економія часу. Економія часу, просто час — це наше все. Так що Ліпше так. Давайте зробимо ще дві печечки. Буде у нас тут база, міні-база, можемо так сказати. Поставимо плавити сюди. І давайте зразу мідну руду теж сплавимо. Так, є. Ну і давайте той сундучок поставимо вже. Так, поставимо те, що нам не потрібно. Тобто це не потрібно нам. Це. Супер. Ми візьмемо з собою чисто їжу. Їжу. <clears throat> І все. І поставлю тут метку база. База. І мінімап. Давайте зразу офнемо їх, щоб вони не світилися. Телепортуватися. Ось бачите, типу телепортує. База. Все, супер. І давайте копаємось вниз. Просто тупо вниз. Пішла жара. Пішла жара. Я вже чую, хтось там ходить. Так, мідна руда. Супер. О, олово. Супер. Желізо. Тоже пригодиться. Ніби потрібно шахту. Шахту. Що у нас по шахті? Чекайте, зачекайте. Я подивлюся, що у нас тут по шахті. О! Це теж нам потрібно. Що у нас по шахті? Я знаходжусь біля шахти. Тобто мені... Чекайте, як це? А, отак. Так, мені потрібно сюди. Сюди. Ось так. І давайте подальше трішечки від лави, тому що якщо ми впадемо в лаву, це буде фіаско. Золото ми зразу знайшли. Так, нам потрібно тоді зразу скрафтити цю бронзову кірку, щоб добувати це все. Опа. І, звісно, красавчик.
Ну, я нічого не можу добувати тут, ні уран, нічого. Блін, шкода. Шкода, шкода. Ходи сюди. Ходи сюди. Желізо максимум тут можу добути. І це можу добути істинний кварц. Ну, блін. Багато ресурсів пропускаю, так що, мені кажеться, я ліпше піду. Олово є, це мідь є. Скрафчу сразу. О, у нас сломалось. Супер. У нас сломалось. Піду скрафчу сразу кірку. От поставлю тут метку. Сейф. Це просто, ну, типа, на деякий час лише база. Цю дирку закроємо. Закриємо, тому що впадемо ще, не дай Бог. Так. Сюди. Сюди. Супер. Супер. Де наш сундучок? Це поставимо все в сундучок. І скрафтимо сразу факела, щоб були. Так. Факела. Дерево ми поставимо сюди. Дерево не потрібно. Так, нам лише палки потрібно буде для цього. Для факелів. Так, крафтимо сразу бронзу. Скрафтимо побільше. Мідь. Так, ще один слиточок на міді. Один ще. Давай, давай, давай. Опа. Є. Крафтимо бронзу. Крафтимо сразу три кірки. Давайте скрафтимо. Раз, два, три. Раз, два, три. Все остальне виложимо. І телепортуємось ось сюди. І тепер ми можемо збирати просто тупо все. Просто ходити. Ух ти, засранець. У, напудив мене, засранець. Так, це. І я не знаю, що зробити мені. Чи мені просто тупо ускоряти ці відео, чи мені вирізати. Ну, допустим, як я копаю в цій шахті. Так, за що я там говорив? Типу, я не знаю, чи ускоряти ці відео, що як я в шахті, чи просто вирізати їх. Ну, тому що я не знаю, кому як цікаво, типа, чи вам цікаво, як я копаю в шахті, ходжу тут, чи вам не цікаво. Ось за це все.
Напишіть, якщо можете. Ну, перву серію я думаю, що я просто не буду нічого вирізати, все так, як є, так і є. Да? Ну, тобто це перший похід в шахту. І так. І тому не буду вирізати. Так, що ж, алмазів немає? Немає, а ну, подивимось. Алмазів немає, навірно. Якщо я все правильно бачу. Ні, немає. Немає алмазів. Чи давайте все ж таки провіримо. Добре провіримо, прямо так. Тому що якщо є алмази, це буде просто супер, супер бомба. Давай, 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 давай. Опа. Так. Строїмось. А, тут ще шахта. А, ні, не це не шахта. Просто таке маленьке приміщення. Шахти. Так. Давайте це скопаємо все. Ну, дуже прям шикарний мод, це, що воно скопує все за один клік. Типу всю жилу руди, котра скріплюється. <clears throat> Ось. Тобто, якщо поясню, якщо, допустим, у вас буде свинцова руда тут і свинцова руда тут, так? Тобто, якщо між ними буде блок, то скопається лише один блок. Якщо вона з'єднана між собою, то тоді воно копається, типу, за один раз. Але інакше ні. Так. Не буду йти туди вниз. Мені нічого не потрібно. О, це мені потрібно. Це мені потрібно буде. В майбутньому. Це мені також потрібно буде. Але мені всього лише пару штук цього алюмінія потрібно буде, то лише для цих, для форм сплавів. О, скільки руди. Супер. Оп, ламав нечайно. Так, мідь також добудемо.
Так. Це теж. Це теж. Ну, нормально, нормально так копається. Давайте побачимо, що тут у нас по шахтам. Якась дивна шахта, якщо чесно. Давайте. <clears throat> Давайте, знаєте що? Давайте підемо ось сюди просто. Підемо ось сюди. Дорогою будемо копати ось такі руди. І все буде у нас супер. Так. Я, кстати, не знаю, може, хтось і чомусь научиться, типу в Industrial, ну, хтось щось знайде нового для себе. Я граю вже дуже довго в цей Industrial. Ну, прям дуже довго. І може, щось для себе. Упс. Мінус кірка. Ой, блін. Коротше, це в цьому моді також, якщо ви копаєте ось так ось камінь, то він просто скопується ось такими шарами. Ну, це вже просто читерно. І тому я так не буду робити. Извиняюсь, тисячу извинений, конечно, за все. Але я нечайно просто нажав цю кнопочку. Нечаянно. Так. Я чую лаву. Я чую вже лаву. Ага, лава пропала. Це означає, що я не добре пішов, що я пішов вниз. Я вас поняв. Значить, ця шахта наверху. Ця шахта більш наверху. Тільки я. О! Ми знайшли її. Ага, це типа цей. Типа якийсь кар'єр.
Так, супер, копаємо. І цінні руди забираємо. Желіза чомусь мало, я його не бачу багато. О, у мене вже забито все. І це, походу, да, це булижником. Хоча це мені не потрібно, це мені не потрібно. Ось і міста багато вже. Так, є. Це є, це є. Це нам потрібно, це нам потрібно. Так, це нам потрібно також. І це нам потрібно. Так. Що ж, давайте. Давайте копати. Ой-ой. Ой, спрячемось так від нього. Опа! Все ж таки попав. Ну нічого. Так. Я також дуже багато грав цей в Divine RPG. Це теж такий шикарний мод. Про босів і так далі. Ну, мод так бомба. В цьому я завис надовго, також був. Але для цього мода, ну, це мод, виходить, для онлайн серверів. Тому що в одиночку там нічого робити. А в онлайн серверах там хоча б PvP і так далі. Тобто ти собираєш собі броню, розвиваєшся чим найбистріше і чим найшвидше, і, ну, виходить, ти лише в PvP ходиш. Ну, а так ти розвинешся, в принципі. Але є теж там свої мінуси всякі. Наразі. А от Industrial це набагато більший мод, чим Divine RPG, так що рішив я розпочати з цього. У мене також є ще бажання пограти в Ark Survival Evolved. Ось. Це, думаю, що я також буду грати на своєму каналі. Так що буде всього. Буде всього.
Шахта невелика, я бачу. Я не знаю, що робити. Чи мені прокопуватись далі кудись, чи що мені робити.
Делать? Муравью хуй приделать, что делать?
Не знаю, що мені робити, якщо чесно. Так. Вони б це говно не підібрати. Ну і що мені робити? Я не знаю, що мені робити. Чи піти додому прокопатися обратно вверх просто. Блін. Коротше, я йду, навірно, на базу просто. Йду на базу. Викладаю ось це все, просто пробігаю по мирові там. Пробіжу десь. Подальше звідси можна, можливо, знайдеться якась шахта більша від цієї. Тому що, ну, тут, як я бачив, це просто маленькі, маленькі, маленькі шахти і все. Більше нічого. Кстати, ніч пройшла, як я бачу, так? Так. Ну, удачно ми вийшли. О. Це нам потрібно. Це нам потрібно. Для постелі. Так. Це беремо. Це лишнім не буде. Супер. Це теж. І <clears throat> я ще не бачу якусь шахту, але ми недалеко відбігли, так що. Ну, а це навіть немає шахти. Це не є шахта. Ні, шахта. Шахта. Угу. Я вас понял. Я вас понял. Блін, скільки б я цей уголь копав. Так взяв один раз лише. Сломав і все.
Так. Хо-хо-хо-хо. Що у нас тут по карті? По карті у нас поки що нічого. Ну, 54 висота, так що копаємось поки що. Це буде прикол, якщо потраплю на лаву ось так копаючи. Це буде дуже прикольно. Ой, я сразу на шахту попадаю. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, здравствуйте, здравствуйте.
Здрасте, здрасте.
Здравствуйте. Заряжений, супер. Вже не потрібно його іскати. О, о, це так. Це так. Це супер. Добре, що я пішов так прогулятися. Бачите, коли типу немає шахти, не можеш знайти. Просто прогулятися треба по миру і скопатися отак вниз. Тільки бути осторожним, щоб не впасти в лаву, коли копаєшся так вниз. Так. Угу-гу-гу-гу-гу. Скільки вас тут? Малий гадёныш. Гадёныш маленький. Так, є. Це все є. Так. Так, по биренькому прям копаємось. Бачите, оп, оп, оп. Раз, раз і готово. Так. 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 Ходи сюди. Ходи сюди. Це я здалека побачив. Так, це мені не потрібно, не потрібно. Йоп твою нехай. Ви бачили це?